Пока не потратили деньги.
В принципі, як
Це соромно. До ворожки не ходи.
Уявіть ситуацію, в якій людина подає до суду на свого знайомого. Мовляв, торік він взяв на зберігання автомобіль і тротуарну плитку, однак замість гаража тримав усе на подвір'ї у сусіда. А поручитель, який гарантував збереження майна, зник з усіма документами. Знайомий визнає претензії у повному обсязі. Суд приймає рішення повернути все власнику. Авто і плитка повернені господарю. Всі задоволені, справедливість запанувала. Утім, через деякий час знаходиться справжній власник майна. Це той самий сусід, на подвір'ї якого все і зберігалось. Він стверджує, що автомобіль нікому не передавав, і тротуарна плитка, яка насправді вимощена на подвір'ї, теж його. У цього сусіда і документи на авто є, і чеки на плитку. Складно таке уявити, правда? А тепер уявіть, що всі ці процеси стосуються власності держави. Хоча ні, не треба нічого уявляти. У нашому випадку все реально.
Судом винесено заочне рішення без участі сторін, без участі власника майна і визнано за приватним підприємством право власності на майно, яке належить саме державі.
Понад 150 літаків та вертольотів і ціла злітна смуга. Ось предмет спору в цьому судовому процесі.
9 тисяч плит. Фактично це взльотна полоса аеродрому, який розташований в Запорізькій області. 157 одиниць льотного складу, це літаки, гелікоптери і запчастини до них.
В листопаді поточного року Служба безпеки Запорізької області порушила кримінальну справу за фактом диверсії. Виявляється, у 2013 році таке собі товариство «Банку Метал» передало на зберігання звичайній жінці Тетяні Моргун із села Любимівка майно цілого аеродрому Запорізького центру льотної підготовки імені маршала Покришкіна. Тетяна Сергіївна радо прийняла майно і чесно пообіцяла берегти його у місті Дніпропетровську. Однак уже за 2 роки те саме підприємство зажадало повернути злітні смуги і літальні апарати назад. Підстава – порушено частину так званого договору про зберігання.
За умовами цього договору це майно, це 9 тисяч цих плит, розумієте, які це плити, повинні були зберігатися на одній із баз в місті Дніпропетровську. Там же саме повинно було зберігатися і ці літаки, і гелікоптери.
Товариство «Банку Метал» звернулося до суду з вимогою повернути все це майно.
Скоріше, будь ласка, ну всі ж запросили, проходьте. Проходьте. Представник Позивача банка металу. Так.
Утім, ніяких документів про право власності на нього не надало.
Суд прийняв рішення, що передати право власності цьому приватному підприємству. При цьому не було ніяких документів, що підтверджували саме той факт, що право власності належало цьому підприємству.
Таким чином, позов було б задоволено, і все б у товариства «Банкометал» вдалося, якби директор льотного училища не подав зустрічний позов про визнання рішення суду недійсним, адже і злітна смуга, і літаки, і вертольоти – це державна власність.
Прокуратура Дніпропетровської області подала заяву про вступ у справу. Ми знайомимося з матеріалами, дослідимо всі ті факти, які були досліджені в суді, і ми будемо представляти інтереси держави в особі Міністерства інфраструктури.
Крім того, завдяки втручанню прокуратури була порушена кримінальна справа за фактом винесення неправосудного рішення. Таким чином, служителю Феміди, який заочно позбавив державу цілого авіапідприємства, загрожує тюремне ув'язнення.
Це тяжкий злочин, передбачено кримінальне покарання до 8 років позбавлення волі.
Аби зрозуміти абсурдність ситуації, варто лише порахувати масу вилученого у держави майна. Загальна вага плит, що складають злітну смугу, становить майже 38 тисяч тонн, маса літаків – ще 2 тисячі. Для того, аби це все перевезти, необхідно 650 вагонів. Таким чином, вартість лише перевозки майна аеродрому до місця, вказаному у так званому договорі, щонайменше у 10 разів перевищує статутний капітал підприємства. Ми вирішили поспілкуватися з директором товариства «Банкометал» і з'ясувати в нього всі обставини цієї справи. Утім, телефон, який зазначений в єдиному реєстрі юридичних осіб, не відповідає. Тоді ми вирішили відвідати офіс підприємства, але й там невдача. В будинку, де мало б знаходитись товариство «Банкометал», про нього навіть не чули.
Доброго дня, хотів вас спитати, а ви, звичайно, не знаєте, в цьому домі знаходиться фірма «Банкометал»?
Без понятия.
Не чули ніколи, не бачили, да? «Банкометал».
Ні, Не начала.
Товариство. Доброго дня. Це Курська 10, правильно?
Да.
А тут знаходиться товариство або фірма «Банкометал». Чули про таку?
Нет, даже не слышали.
Не знаю.
Не чули ніколи?
Нет.
Виходить, підприємство, яке уклало фіктивні договори, існує тільки на папері. Утім, адвокат, який захищає його інтереси, цілком реальний. По закінченні одного з судових засідань йому вручили таку ж реальну повістку на допит у реальній кримінальній справі.
Мы вас не по гражданскому вызываем, а вызываем по уголовному.
Звідки у товариства «Банкометал» з'явилося майно аеродрому українського?
По справі питання.
Это, наверное, вопрос к директору. Вы можете обратиться к руководителю предприятия и обо всем дізнатися.
Утім, як звернутися до директора підприємства, що існує лише на папері, без будь-яких контактів, адвокат не пояснив.
В нашей жизни можливо все.
То як же так вийшло, що суд дозволив фіктивній приватній структурі розпоряджатися державним майном?
Раніше Генеральна прокуратура і структурні підрозділи прокуратури займалися бездіяльністю фактично правоохоронних органів. Але сьогодні функції загального нагляду з прокуратури зняті новим законом про прокуратуру, і фактично ці органи передані Офісу уповноваженого з прав людини.
Таким чином, наглядові функції, які раніше належали прокуратурі, виконує непристосований для цього орган.
Прокуратуру зараз, позбавивши функцій, позбавляють можливості реально впливати на процеси і дійсно контролювати ці процеси, аби можна було таких ситуацій, як сталося з аеропортом, уникнути.
Ми просимо допустити прокурора до участі у справі в інтересах держави в особі Міністерства інфраструктури України.
Заперечень немає, знайомтеся, будь-який час будуть вам надані для ознайомлення, підготовки.
Виходить, що якби до прокуратури не звернулись, вона б і права не мала втрутитись в судовий процес. В результаті, чи не вперше завдяки скоординованим діям Служби безпеки та прокуратури з'явився реальний шанс вберегти державне майно від рейдерського захоплення.
Загальний нагляд, як в Європі, як в Сполучених Штатах, можна зняти з прокуратури, з органів прокуратури, але ми для того маємо зрозуміти, що в такому випадку у нас працює повністю ідеальна правоохоронна система. А допоки це питання ми не вирішимо, ми, на жаль, наша країна не могла собі дозволити зняти такі функції, і я вважаю, що необхідно їх повернути.
А поки Верховна Рада приймає нові закони, реформує системи, передає функції, позбавляє і наділяє правами, відміняє повноваження, призначає і знімає з посад, десь у регіонах нашої країни суди приймають рішення, які дозволяють приватним структурам розпоряджатися державним майном. А орган, який здійснює нагляд за додержанням законності, не може цьому зарадити, бо голосуванням народних обранців його позбавили такого права.
265, рішення прийнято. Слава Україні! Це не зрада, це деолігархізація, децентралізація влади. І слава кожному, хто проголосував. Дякую!